Визнання недійсним правочину в банкрутстві. Статтями 203 та 215 Цивільного кодексу України визначені загальні підстави для визнання недійсними правочинів за участю боржника. Водночас вимоги Кодексу України з процедур банкрутства є спеціальними по відношенню до загальних, встановлених Цивільним кодексом України підстав для визнання правочинів недійсними. Спеціальні підстави визнання недійсними правочинів боржника закріплені у статті 42 Кодексу України з процедур банкрутства. Такі позови розглядаються в межах справи про банкрутство боржника, стаття 7 Кодексу України з процедур банкрутства. Окрім спеціальних підстав з визнання недійсним правочинів боржника, закон встановлює так званий підозрілий період, протягом якого суд за заявою відповідних сторін може визнати правочин, вчинений боржником. Таким строком є 3 роки, що передують відкриттю правочину у справі про банкрутство. У разі визнання недійсним правочину боржника з підстав, передбачених кодексом, сторона за таким правочином зобов'язана повернути боржнику майно, яке вона отримала від боржника, а в разі неможливості повернути майно в натурі, відшкодувати його вартість грошовими коштами за ринковими цінами, що існували на момент вчинення правочину. Створити заяву про визнання недійсним правочину боржника в процедурі банкрутства, заява від кредитора, можна у конструкторі InStaCo за посиланням. Для створення лише необхідно ввести необхідні дані у конструкторі. Генеруйте та цінуйте свій час.